Херсон – це місто, де вітер історії змішується з солоним подихом Дніпра. Тут, на перехресті шляхів, народжуються долі, сповнені сили та нескореності. Колись це була брама до Чорного моря, а сьогодні символ витривалості та віри в майбутнє. Херсон – це безкраї степи, що простягаються до горизонту, і велична ріка, що несе в собі спокій і міць. Тут кожна хвиля відбиває відлуння минулого, а кожен схил пам'ятає відважних людей, які творили його славу. Херсон – це місто працьовитих і незламних людей, які не бояться труднощів і завжди знаходять шлях уперед. У центрі Херсона дух свободи, що ширяє над старовинними вуличками, над зеленими парками і набережною. Тут лунають фестивалі, народжуються нові традиції, а багатий культурний спадок переплітається із сучасністю, створюючи унікальну атмосферу. Херсон – це не просто місто, це символ відродження і незламності. Це місце, де кожен камінь береже історію, а кожен новий день дає надію.
Звягель – це місто, де час переплітається із дзвоном, а кожен його відгук стає голосом історії. Тут, на берегах тихоплинної Случі, під синім небом, сповненим пташиного співу, народжуються легенди. Тут побачила світ геніальна Леся Українка, чия творчість стала невмирущою частиною нашого духу. Звягель – це круті схили, де природа наче замислилась, милуючись власною красою. Це місто, де кожен камінь дихає історією, а в кожному куточку збережено теплий відбиток минулого. Тут поважають традиції, але водночас сміливо творять майбутнє. Звягель – це юнаки й дівчата, чиї досягнення лунають далеко за межами міста. Це натхненна творча молодь, чиї ідеї розквітають. Це місто великого економічного потенціалу, де підприємливість і праця створюють нову епоху. Звягель – це місце, де діти здобувають якісну освіту, а дорослі знаходять розуміння і підтримку. Це місто, яке живе, творить і надихає, стаючи дзеркалом наших мрій і сподівань. Звягель – це місто, що дзвенить у серці кожного, хто тут побував. Звягель і Херсон – міста, що пишаються своєю історією. Ще вчора тут лунали звуки гучних концертів, сміх молоді лунав на міських площах, вулиці були сповнені життя та радощів. Але війна змінила все.
Херсон став мішенню для російської агресії, містом, яке пройшло окупацію і зазнало болю та руйнувань. Його люди – справжні герої, які не зламалися навіть під ворожою навалою. Звягель – місто, що віддає своїх найкращих синів і дочок на захист батьківщини. Тут не звикли стояти осторонь. Тут кожен робить свій внесок у перемогу – на фронті, у волонтерстві, у тилу. Звуки радості змінилися на сирени повітряної тривоги. Гучний сміх молоді поступився місцем вибухам та майже щоденним похованням героїв. Ранок починається не з кави, а з хвилини мовчання. Ми навчилися жити з важкими переживаннями, відчуттям несправедливості, болем втрати, але не дозволили цьому зламати нас. Здавалося б, це кінець.
Але ні, ми боремося. Ми виборюємо свої міста, свої вулиці, своє майбутнє. Ми не зупиняємося, розвиваємо громади, створюємо нові партнерства, підтримуємо один одного, руйнуючи всі бар'єри, об'єднуючи серця, роблячи культуру нашим інструментом боротьби. Ми голосно заявляємо про себе через музику, мистецтво, науку, бізнес. Ми доводимо всьому світові, що Україна сильна, талановита та незламна. Наша найбільша сила – це сила єднання, і вона веде нас до перемоги. Ми вистоїмо, ми відбудуємо, ми переможемо. Слава Україні!